Бачити, як люди змінюються – це такий кайф. Історія Марини Головіної про заснування в Україні волонтерського руху з активної реабілітації людей з інвалідністю. Марина Головіна народилася третього березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у Волгограді, тоді Російській Радянській Федерації Соціалістичних Республік. Із початку тисяча дев'ятсот дев'яностих організовувала групи сервісу у межах таборів з активної реабілітації людей з інвалідністю унаслідок травми хребта в Україні, Білорусі, Польщі, Литві за підтримки шведської організації ер джі Active Rehabilitering. Разом з чоловіком Валерієм Головіним започаткувала в Україні рух активної реабілітації людей з інвалідністю. Упродовж дві тисячі четвертого – дві тисячі сьомого років була координаторкою таборів активної реабілітації. Співзасновниця громадської організації Всеукраїнське об'єднання осіб з інвалідністю Група активної реабілітації дві тисячі восьмий рік, девіз якої «Навчився жити після травми сам, навчи іншого». Важливо, що ти хочеш допомагати людям. У Волгограді минули мої дитинство і юність. Тут я закінчила школу, торгово-економічний технікум, працювала у міській профспілковій організації, у суді, у торгівлі, жила разом з братом, мамою і відчимом. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році я вперше приїхала у Крим, у місто Саки, куди отримала путівку на відпочинок. Власниця помешкання, де мене поселили зі ще однією дівчиною, повела нас на екскурсію у місто, показала центр, парки і, зокрема, санаторій імені академіка Бурденка, де ми мали проходити певні процедури. Як зараз пам'ятаю, хол зі скляними дверима і усюди багато людей на кріслах колісних. Здебільшого це були молоді хлопці і дівчата, але що найбільше вразило, вони усі були такі позитивні, веселі, класні. І саме тоді у мене зникло стереотипне жалісливе сприйняття людей з інвалідністю. Мені цікаво було знайомитися і спілкуватися з ними, а ці люди були з різних країн тодішнього Радянського Союзу. Один із таких знайомих, Дмитро Синюков, розповідав, що вже наступної весни сюди, у Саки, приїдуть шведи і проведуть міжнародний табір активної реабілітації для спинальників. І потрібні люди, які асистували б учасникам та учасницям. Він звертався до молодшого персоналу санаторію, та ніхто так і не відгукнувся. За кілька місяців Дмитро зателефонував мені на домашній номер і запропонував попрацювати у цьому таборі.
Я вагалася, але друзі з травмами хребта, з якими я познайомилася у санаторії, вмовили: «Ти зможеш, ти уважна до наших проблем». Тож я погодилася. Відтак удруге полетіла у Саки. На цей перший міжнародний табір активної реабілітації людей з інвалідністю тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року зі Швеції приїхали десять інструкторів та інструкторок від організації Rekryteringsgruppen ар джі, шість з яких були на кріслах колісних. Із Білорусі, Литви, України, Вірменії, Казахстану, Молдови, Російської Федерації зібралося чотирнадцять учасників та учасниць, які мали у подальшому поділитися отриманим досвідом у своїх країнах. Від України учасником був Ярослав Грибальський. Згодом він розповідав в одному з інтерв'ю, що саме з цього табору повернувся іншою людиною. На початку табору стався один незручний момент. За порадою організаторів я представилася працівницею лікувальної фізкультури. Однак, коли гості зацікавилися моїм досвідом у ел еф ка, яке обладнання є у наявності тощо, довелося зізнатися, що насправді я працюю в торгівлі. На диво, шведи мене заспокоїли. Неважливо, чим ти займаєшся, важливо, що хочеш допомагати людям від душі. Тоді від шведів я вперше почула слово «волонтер», як і більшість не знала, що воно означає. Думала, можливо, це така професія. Лише з роками зрозуміла, що завдяки участі у цьому таборі стала першою волонтеркою на пострадянському просторі, адже усі інші у групі сервісу були зі Швеції. Кожен день табору активної реабілітації був напрочуд насиченим інформаційно. Тоді я звернула увагу, наскільки вільніше почувалися шведи, які пересувалися на кріслах колісних. Вони спокійно витримували півторагодинні заняття, а наші учасники і учасниці постійно відпрошувалися, від'їжджали і поверталися. Як мені пояснили, шведи вже тоді використовували сечоприймачі. Завдяки цьому вони вільно могли мандрувати навіть потягами і без проблем скористатися туалетом у зручний момент, щоб просто спорожнити сечоприймач. Я бачила, наскільки зручніші у них крісла колісні. Вони легко могли грати у них у волейбол, теніс. Ще мене тоді дивувало, як шведи вільно обговорювали теми сексу і узагалі були розкутішими і відвертішими у спілкуванні. Шведські інструктори та інструкторки ділилися з учасниками й учасницями табору своїм досвідом відновлення, облаштування побутових умов, навіть навичками перевдягання.
Між собою ми жартома називали ці заняття стриптизом. Однак насправді такі навички дуже важливі, тому що часто з цим виникали і виникають труднощі, особливо у людей із травмою шийного відділу хребта. Цей табір якісно змінив життя не лише учасників та учасниць, а й моє власне. Повернувшись додому, я навіть своїм рідним казала: будете нити, що чогось не вистачає, куплю квитки і відправлю в Саки. Побачите, як люди з інвалідністю живуть і радіють кожному дню. Можливо, надовго. Невдовзі схожий табір для людей з травмами хребта організували в Москві. Мене запросили асистувати учасникам та учасницям у групу сервісу, як і у Саках. Щоб потрапити туди, мені навіть довелося звільнитися з роботи. Той табір у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році став для мене знаковим. Окрім того, що я здружилася з Катаржиною Трок, яка була організаторкою табору, очолювала групу сервісу і всього мене навчила, там я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Валерієм Головіним. Цьому посприяла поїздка спеціальним автобусом з підйомником у Сергіїв Посад, що неподалік від Москви. Саме в автобусі ми з Валерієм сіли поруч, усю дорогу розповідали одне одному про себе. Тоді я дізналася, що він родом з Миколаєва, шоста дитина у дружній родині, що потрапив у Д Т П, коли їхав з друзями відпочивати за місто, авто злетіло у кювет, усі вціліли, а Валерій отримав травму хребта, що за рік до цього пішли у засвіти його мати й батько, що він, за прикладом старшого брата Анатолія, чемпіона світу і капітана збірної ес ер ес ер з водномоторного спорту, теж займався водномоторним спортом і навіть був чемпіоном Союзу серед молоді, служив у спортроті у Севастополі. За останні три дні табору ми дуже зблизилися, а коли прощалися, він запросив мене через тиждень приїхати до нього в Миколаїв на день народження, двадцять другого серпня. Удома на запитання мами, чи вже завершилися мої мандрівки, я покивала: «Ну, мам, ще через тиждень у Миколаїв». «Надовго?» – спитала вона. «Можливо, надовго», – наче передчуваючи, мовила я. Вона зрозуміла, що я можу там залишитися, і дуже переживала за мене, оскільки я вже до цього мала досвід заміжжя, але спільне життя не склалося. На що я відповіла: Можна жити з чоловіком, у якого є руки й ноги, і не мати щастя. А можна жити з чоловіком з інвалідністю і бути щасливою. Так і почалися наші стосунки з Валерієм Головіним. Я переїхала жити до Миколаєва, адже у чоловіка тут уже був налагоджений побут, усі друзі, знайомі. Та побути разом нам вдавалося не так і часто. Мене запрошували організовувати роботу груп сервісу таборів активної реабілітації у різні міста та країни. Валерій теж часто їздив на змагання з гонок на спортивних кріслах. До слова, перше спортивне крісло чоловікові зробили друзі з Миколаївського суднобудівного заводу за його кресленнями. Також він брав участь у марафонах людей на кріслах колісних, зокрема у марафоні Москва-Київ-Кривий Ріг тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Валерій займався плаванням, став майстром спорту з легкої атлетики та кандидатом у майстри спорту з настільного тенісу. Разом зі Світланою Трифоновою вони стали першими параспортсменами, які виступили у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Сіднеї в Австралії під прапором Незалежної України на міжнародних змаганнях із перегонів на кріслах колісних. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Валерій очолював у Миколаєві міський фізкультурно-оздоровчий клуб людей з інвалідністю «Вікторія». Свого часу він закінчив педуніверситет за фахом фізичне виховання, вивчав досвід реабілітації людей із різними розладами діяльності опорно-рухового апарату, що дало змогу допомагати у клубі і дітям з Де Це Пе, і людям з травмами хребта, і людям із серцево-судинними захворюваннями тощо. Наша сім'я дуже відрізнялася від подібних, у яких партнер чи партнерка мали інвалідність. Від початку стосунки між нами не вибудовувалися як між пацієнтом і медсестрою, а просто як між чоловіком і жінкою. Зазвичай сім'ї, у яких один, одна із партнерів, партнерок фактично повністю обслуговував, обслуговувала іншого, іншу, з часом розпадалися. Мене здивував наш знайомий спинальник зі Швеції, який ініціював розлучення з дружиною, бо його не влаштовувало її ставлення до нього як до пацієнта. І таких випадків чимало. У багатьох є звичка хапати крісло колісне, вести, допомагати долати бордюри чи ноги ставити, якось керувати людиною на кріслі колісному. Цим вони відбирають у тієї свободу дій. Від шведів ми дізналися, що у Швеції у багатьох людей з інвалідністю є асистенти, асистентки, які за потреби приходять навіть вранці, допомагають встати, зібратися, скористатися туалетом. Цього не роблять партнери, партнерки, адже тоді стосунки насправді стають на кшталт пацієнт-медсестра, і це вбиває почуття.
Лікарі не мали необхідних знань. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році лікарі заборонили Валерію займатися параспортом через гіперкапнію. Відтоді, на запрошення шведської сторони, він долучився до проведення таборів активної реабілітації як інструктор з техніки їзди та механік із підгону крісел колісних. Того року ми вперше відвідали семінар з активної реабілітації у Швеції. Нас ознайомили з усіма етапами після отримання людиною травми хребта і спинного мозку, від потрапляння в лікарню і перебування у відділенні, які необхідні обладнання, догляд та інше, до допомоги соціальних служб у переоблаштуванні побутових умов для комфортного життя вдома, вибору крісла колісного на складі тощо. Ми побачили, що у Швеції для людей з інвалідністю створено усі умови для роботи, дозвілля, занять спортом, навчання у школі та закладі вищої освіти. Ще ми зустрілися з лікарем клініки екстракорпорального запліднення Е К З, який сам мав травми шийного відділу хребта тетра, однак став батьком завдяки Е К З. Він розповів, що в його клініці кожна пара, де батько тетра, має три безкоштовні спроби Е К З. На пропозицію шведських колег знайти відповідних фахівців для започаткування такої практики в Україні ми звернулися до усіх, до кого змогли. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, лише почувши слово «Швеція», наші лікарі будували плани виїхати і там залишитися. У Швеції все працювало злагоджено, мов годинник. Нас по-хорошому шокували навіть їхні туалети. Це була така колосальна різниця з тим, що ми звикли бачити у нашій країні. Водночас захотілося і в Україні змінити державні будівельні норми, облаштувати все так само, щоб не було високих бордюрів, щоб були доступними ліфти, двері і ті самі туалети. Ми з Валерієм підтримували ініціативи Ярослава Грибальського, який почав активно впроваджувати принципи безбар'єрності в Україні. Валерій зі свого боку упродовж шести років був у Миколаєві членом міської ради з доступності, причому єдиним з інвалідністю, але право підпису отримав лише у дві тисячі дванадцятому році. Він принципово не схвалював прийняття жодного недоступного об'єкта. На жаль, доти через корумпованих чиновників було завізовано чимало погоджувальних актів на об'єкти з порушеннями принципів безбар'єрності. Після повернення зі Швеції я продовжила займатися організацією таборів і проводити просвітницьку роботу. Зокрема, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ми з Ярославом Грибальським провели у Винниках біля Львова семінар для медперсоналу. Під час нього ми розповідали, як потрібно доглядати за людьми з травмою хребта і спинного мозку, що їх потрібно перевертати що три години, як це робити, які мають бути сидіння, як фіксувати таз, щоб потім не було проблем. Адже навіть лікарі, лікарки часто не мали необхідних знань у той час. До прикладу, дізнавшись від шведів про можливість виносити і народити дитину жінці на кріслі колісному, одна з учасниць зі Снігурівки, що на Миколаївщині, звернулася по консультацію до свого гінеколога, мовляв, хочемо з чоловіком дитину. На що той їй відповів: «Ти що, сама інвалід і хочеш такого самого інваліда народити?» Уявляєте цей рівень знань? Це ж просто кам'яний вік. Як травма хребта матері може спричинити таку саму травму у дитини? Запропонували заступникові мера проїхатися у кріслі колісному. Під час кожного табору ми проводили день відкритих дверей. Запрошували чиновників, депутатів, лікарів, медперсонал, різні громадські організації, які працюють з людьми з інвалідністю, щоб показати, у чому полягає активна реабілітація, які досягнення мали наші учасники завдяки їй. Якось у Львові ми запропонували заступнику мера проїхатися в активному шведському кріслі колісному і в тому, яке видавали в Україні у соцзабезі, і порівняти. Він погодився і відчув на собі цю різницю в мобільності. Взагалі, проблема з забезпеченням кріслами колісними була ключовою. Їх не вистачало, вони швидко ламалися, не були мобільними. Імпортні зразки на той час були дуже дорогими. Коли ми казали, що те крісло колісне вартістю тисячу доларів, інше, приміром, дві тисячі сімсот, то багато хто не розумів, навіщо витрачати стільки на крісла, а за ці кошти можна було й автомобіль придбати. Тож, коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ми знову побували у Швеції, цього разу лише я з Валерієм та Андрієм Вовканичем із Львова, Валерій детально ознайомився з процесом виготовлення крісел колісних активного типу «Пантера», бо вже давно виношував ідею виготовляти подібні крісла в Україні. Завдяки ініціативі і наполегливості мого чоловіка та інженера-випробувача Володимира Азіна, який теж у юності зазнав травми хребта, на київському заводі «Артем» невдовзі випустили експериментальну партію крісел колісних. Відтак Валерій та Володимир Азін разом з представником заводу «Артем» повезли ці крісла колісні у Швецію, отримали сертифікат якості, якого вимагали чиновники для запуску повноцінного виробництва, і попри усі бюрократичні перепони налагодили виробництво цих крісел колісних активного типу. Незабаром науково-виробничий комплекс «Іскра» у Запоріжжі теж ними зацікавився. І після консультацій Валерія їм вдалося запустити виробництво крісел колісних.
Коли київські і запорізькі крісла колісні почали видавати людям через відділи соцзабезпечення, для нас це була перемога, бо вони були зручними і хорошої якості. Доти найбільше цінувалися активні крісла колісні, які вже були у використанні, і їх отримували, зокрема, від шведів. Ми роздавали їх за принципом «у кого найскладніша травма» – тетра, високий грудний відділ тощо, тому найлегшу активку. У кого були поперекові травми, тим діставалися простіші, але добротні крісла колісні. У відділах соцзабезпечення пропонували і продукцію інших виробників. Нам, координаторам, важливо було поінформувати людей з інвалідністю, де і як можна отримати саме активні крісла колісні, а відтак стати учасниками таборів активної реабілітації. Невдовзі, завдяки впровадженню тендерів, Україна почала закуповувати найдешевші крісла колісні з Китаю, які не витримували і кількох місяців використання. Достукатися до чиновників удалося лише з роками. Та було втрачено час, який міг би піти на розвиток виробництва, забезпечення людей з інвалідністю якісною продукцією, а відтак їхню швидшу соціалізацію. Натомість запорізькі крісла колісні взагалі припинили випускати. Ми виплекали нових інструкторів, нових лідерів. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років в Україні без належної ініціативи та фінансової підтримки таборова діяльність з активної реабілітації почала згасати. Тому шведські колеги у дві тисячі третьому році запропонували проєкт, що впроваджував посаду координаторки з організації проведення таборів активної реабілітації. Я долучила до співпраці ще Оксану Федорович, і ставку, враховану в проєкті, ми розділили на двох. Це була важлива і дуже масштабна робота. Упродовж дві тисячі четвертого — дві тисячі сьомого років ми збирали дані з усіх міст, де скільки людей з інвалідністю, з травмою хребта, коли вони отримали травму тощо. Відтак ми набирали групи на табори і організовували їх. Ми мали на меті відновити роботу таборів в Україні у різних регіонах, і нам вдалося. Із учасників та учасниць цих таборів ми виплекали нових інструкторів і лідерів. Шкода тільки, що через корумпованість чиновництва не вдалося організувати роботу таборів окремо в областях. У дві тисячі восьмому році разом із Ярославом Грибальським, Володимиром Азіним та іншими активістами ми заснували громадську організацію «Всеукраїнське об'єднання осіб з інвалідністю» – Група активної реабілітації.
Але невдовзі ми з Валерієм полишили усю діяльність, пов'язану з активною реабілітацією. Ми з чоловіком багато років віддали роботі у таборах активної реабілітації, допомогли не одній людині поліпшити своє життя. Багато учасників і учасниць наших таборів пішли в паралімпійський спорт і здобули чимало перемог. Іншим вдалося створити родини і народити діток, реалізуватися у певній професії. Бачити, як люди змінюються на очах – це такий кайф. Та коли чиновники почали схиляти нас до неправомірних дій, фактично до розкрадання коштів, а через наш опір ми почали чути звинувачення у корупції, то ми з Валерієм вирішили, що нарешті настав час для нашої сім'ї. На кошти від проданої квартири Валерія ми збудували будинок, де усе було продумано для зручного переміщення на кріслі колісному. Пам'ятаю, як Валерій у перші дні після переїзду щасливий телефонував друзям. «Уявляєш, я просто зробив каву раз і вже вийшов на веранду. У мене тут все доступно, сходів немає». Мріяли, що всиновимо діток. Але у дві тисячі шостому році після наклепу чиновників у Валерія стався перший інфаркт, а у червні дві тисячі дванадцятого року він пішов з життя. Після його смерті я вже не мала сил організовувати табори. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році Російська Федерація анексувала Крим, була зовсім у розпачі. Адже розуміла, що сотні людей не зможуть поїхати до спинального санаторію у Саки й отримати знання з реабілітації. Люди можуть просто померти через незнання, як запобігти пролежням чи контрактурі. Нині я залишаюся членкиною правління громадської організації «Група активної реабілітації». Радію, що вже працює третє покоління інструкторів та інструкторок активної реабілітації після нашого. Група активної реабілітації постійно співпрацює із материнською шведською організацією ер джі Active Rehabilitering і з польською фундацією активної реабілітації. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України я на певний час виїжджала до Швеції. Усю весну і літо дві тисячі двадцять другого року допомагала евакуйовувати людей із травмами хребта та спинного мозку до країн Європи. Та з травня дві тисячі двадцять третього року я вже вдома, в Україні. Добре, що є куди повернутися, бо у багатьох знайомих житло знищене. Активістам і активісткам, які тільки починають боротися за права людей з інвалідністю, я бажаю любити людей і щиро хотіти допомагати їм.